Кожна третя заявка, яка прилітає до нас на офіс, це, звичайно, Tesla. Це Model три.
Тесли дорестові до двадцять першого року будуть ставати від тринадцяти без вартості ремонту. В нас же ринок починається на дані автомобілі, якщо ми бачимо, двадцять чотири тисячі. Це саме низ ринка. Пошкодження, які будуть в автомобіля, ви обираєте самі. Якщо ми будемо розглядати на прикладі такі варіанти, такі варіанти з ремонтом будуть ставати в районі шістнадцяти-сімнадцяти вже повністю під ключ, і ви будете щасливим власником Tesla Model три. Наші же автомобілі стоять в стандарті від двадцяти чотирьох, а лонг-ренджові вже починаються від двадцяти п'яти, двадцяти шести і летять до верху. Хто яку ціну хоче, таку і ставить. Можна обирати на прикладі пошкодження якесь мінімальне, тобто в плані там якісь там заміна бампера, рихтовка по крилові. Тобто дані автомобілі і яке саме пошкодження ви обираєте самі. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо для вас найкращі автомобілі. Телефонуйте за номером в описі, надамо вам консультації безкоштовно.